І ми знову повертаємося до Парижу. Там уже кілька годин горить одна з найвідоміших світових пам'яток – собор Паризької Богоматері. Горить частинка серця, пишуть очевидці. І зараз на місці події перебуває Софія Мельник. І ось що вона розповідає.
На даний момент пожежу локалізували, але не загасили. Як ми бачимо, багато людей навкруг мене, туристи всього спостерігають за пожежею. Як ззаді мене добре видно, що ще палає. 40 хвилин назад, як шпиль і частина даху завалилися, і майже нічого не залишилося посередині Нотр-Даму. Тільки буквально перед залишився і буквально 5 хвилин тому, як приїхало ще пожарні машини, десь так приблизно 10 машин. То, що ЗМІ передається, це що пожежу локалізували, але так як Нотр-Дам – це є велика споруда, на жаль, до неї, до самої пожежі дуже важко добратися. І частково її починають гасити іменно до тих місць, де вони можуть добратися.